Сьогодні настало одне із семи свят трьох епох осіннє свято Кучок. У старому заповіті день, коли Мойсей вдруге зійшов з гори Сіна із десятьма заповідями, Бог назвав днем очищення гріхів та наказав Мойсею побудувати скинію. Отримавши десять заповідей вдруге, Мойсей зійшов з гори Сінай і передав людям Божу волю побудувати з Кинію. Протягом тижня люди старанно збирали всі матеріали. Ця подія стала основою свята кучок. Усі матеріали, зібрані на свято кучок, у новому заповіті символізують Божий народ. Через свято кучок нам відкривається Божий план знайти членів нашої втраченої небесної сім'ї і повернути їх у Царство Небесне. Тому, оскільки це неможливо зробити самостійно, ми повинні зодягнутися в повну зброю Святого Духа. Ця місія не може бути досягнута без Святого Духа. Тож хіба Бог не обіцяв послати на свято кучок пізній дощ Святого Духа. Через свято Кучок шукаємо сили Святого Духа та отримаємо Його благодать. Мабуть, раніше ми намагалися досягти певних речей власними силами, що ми повинні робити відтепер. Я щиро прошу вас залишити такі думки і усвідомити, що вся ця робота виконується силою Бога. У цей час ми повинні щиро просити пізнього дощу Святого Духа, щоб кожен святий, кожна сім'я і кожна церква могли отримати Святого Духа і потужно сурмити в сурми Євангелії. Через Біблію вивчимо походження свята кучок. І як саме ізраїльтяни дотримувалися цього свята по-перше, відкриємо вихід, 36 розділ, вихід, розділ 36. У першому вірші 36 розділу написано і зробить Бецалгіл та Оголіяв та кожен мудросердий чоловік. Кому Господь дав мудрості та розсудку, щоб уміти зробити кожну працю роботи в святині на все, що господь наказав був?» і покликав Мойсей Бецальїла та оголіява та кожного мудросердого чоловіка, кому Господь подав мудрість у серце, кожного кого вело серце зблизитися до тієї праці, щоб зробити її. І взяли вони від Мойсея все приношення, що позносили Ізраїлеві сини для праці служби святині, щоб зробити її. А вони ще приносили до нього щоранку добровільного дара. І прибули всі мудреці, що роблять усю роботу святині, кожен із праці своєї, яку вони роблять, і сказали до Мойсея, говорячи народ приносить більше, ніж потрібно було для праці, яку Господь звелів був зробити. І Мойсей наказав проголосити в таборі, говорячи ні чоловік, ні жінка нехай не роблять уже нічого на приношення для святині і був стриманий народ від приносів. Після того, як Мойсей зійшов з гори Сінай, він побудував скинію, щоб розмістити там десять заповідей. Тому він збирав від людей усі матеріали. Одні пряли пряжу для виготовлення тканини, інші виготовляли різне начиння для скинії. Таким чином, відповідно до своїх талантів, кожен приносив матеріали. Зрештою, вони принесли більш, ніж достатньо. Оскільки матеріалів для будівництва було вдосталь, Мойсей наказав по всьому табору припинити приношення. Матеріалами свята кучок є небесний народ. Настане момент, коли Бог проголосить місію Євангелії завершено. Що ми повинні робити до того часу, щоб врятувати ще одну душу? Поки Бог не проголосить цього, ми повинні швидко знайти наших загублених братів і сестер і привести ще більше грішників до покаяння. Відкриємо 35-й розділ, четвертий вірш, і прочитаймо про будівництво з кінії. Розділ 35, вірш 4. І сказав Мойсей до всієї громади Ізраїлевих синів. кажучи Оце та річ, що Господь наказав, говорячи. Хто керував усім будівництвом? Як ми бачимо тут, Мойсей лише передав людям Божий наказ. Вірш п'ятий візьміть від себе приношення для Господа. Кожен за щедрим серцем своїм. Нікого не примушували. Тобто хто бажає принесе його приношення господеві золото, і срібло, і мідь, і блакить, і пурпур, і червень, і вісон. І вовну козину, і на червоно пофарбовані баранячі шкурки, і шкурки та хашеві, і акаційні дерева, і оливу на освітлення, і пахощі на оливу помазання, та пахощів на кадило, і каміння оніксове, і каміння на оправу до ефоду і до нагрудника. а кожен із вас, мудросердий, прийде та зробить, що наказав був Господь: з внутрішню та її намета зовнішнього, і покриття її, і гачки її. І дошки її, засуви її, стовпи її та підстави її, ковчега, і держаки його, віко й завісу заслони, стола, і держаки його, і всі речі його, і хліб показний, і свічника освітлення, і речі його, і лямпадки його, і оливу освітлення, і жертівника кадила, і держаки його, і оливу помазання, і кадило пахощів та заслону входу при вході. Жертівника цілопалення, і мідяну його сітку, держаки його і всі речі його, умивальницю і підставу її, запони подвір'я, стовпи його і підстави його та заслону брами подвір'я, кілки скині і кілки подвір'я та шнури їхні. І шати служебні на служення в святині, священні шати для священника Аарона та шати синів його на священнослуження. Це все людям звелів приготувати Бог. Згідно з божим наказом, Мойсей передав усе людям, які бажали приносити матеріали. Прочитаймо й вірш. І вийшла вся громада Ізраїлевих синів від Мойсея. І приходили кожен чоловік, які люди приходили, кого вело серце його, і кожен, кого дух його чинив щедрим. Це ніколи не повинно бути примусово. У цій епосі ми також не повинні виконувати цю роботу під примусом. Наша євангельська діяльність є результатом глибокого розуміння це змушує нас охоче виконувати нашу місію. Євангелія у жодному разі не є тим, до чого вас хтось примушує. Якщо ми робимо це неохоче, це призводить до гіршого результату. А коли ми зворушені і бажаємо принести Богові матеріали, тоді ми можемо спонукати інших повернутися до Бога, покаятися, стати на шлях Божих дітей до небесного царства та отримати спасіння. Знову прочитаємо 21-й вірш і приходили кожен чоловік, кого вело серце його, і кожен, кого дух його чинив щедрим. І приносили приношення господеві для роботи з кинії заповіту, і на кожну працю його, і на священні шати. І приходили ті чоловіки з жінками, кожен щедросердий. Ми постійно читаємо, що їх вело їхнє серце. Ви можете робити стільки, наскільки усвідомлюєте, і працювати скільки забажаєте. Через силу робити те, чого не хоче наше серце, це не те, чого бажає від нас Бог. Хто на початку створив небо та землю? Це був Бог, чи не так? Бог не хоче, щоб ми робили щось неохоче. Бог покликав нас не тому, що сам не міг виконати євангельську роботу. Що Він дав нам небесним грішникам, він дав нам можливість покаятися. Бог дає нам таку дорогоцінну можливість, але якщо у нас не щире серце, Бог не прийме від нас нічого. Так само, як Бог не прийняв жертви Каїна, Він не прийме того, що буде запропоновано, з неохочим серцем. Тому я впевнений, що коли ми будемо працювати для спасіння душ з добровільним серцем, багато душ покаються і повернуться до Бога під час цього осіннього свята. Продовжмо 35 й розділ. 20-й вірш прочитаймо й вірш. Прочитаємо 20 -й вірш. І вийшла вся громада Ізраїлевих синів від Мойсея, і приходили кожен чоловік, кого вело серце його, і кожен кого дух його чинив щедрим, і приносили приношення господеві для роботи з кинії заповіту і на кожну працю його, і на священні шати. І приходили ті чоловіки з жінками, кожен щедросердий, і приносили гачка, і носову сережку, і персня, і сережку, всякі золоті речі, та все, що людина приносила, як золото, приношення для Господа. І кожна людина принесла, що хто мав: блакить, і пурпур, і червень, і вісон, і вовна козина, і баранячі на червоно пофарбовані шкурки. І шкурки та хашеві. Кожен, хто жертвував срібне та мідяне приношення, приносив Господнє приношення. І кожен, хто мав, поприносили акаційне дерево на всяке зайняття коло тієї роботи. І кожна мудросерда жінка пряла руками своїми, і приносила пряжку блакить, і пурпур, і червень, і вісон. Вірш 26. І всі жінки, кого вело їхнє серце, пряли козину вовну. Як бачимо, найважливішим елементом у будівництві була їхня віра. У Біблії написано, що їх вело їхнє серце, тому вони були готові приєднатися, бо зрозуміли волю Бога. Вони охоче хотіли робити це. Бог не приймає жертви тих, хто працює неохоче. Вони пам'ятали про милість Бога, що він простив їхні гріхи поклоніння Золотому тільцю і, вдруге, дав їм кам'яні скрижалі з десятьма заповідями, тому кожне Його слово було для них дуже цінним. Таким чином, ізраїльтяни, чиї гріхи були прощені. Хотіли побудувати скинію, тому що вона була призначена для десяти заповідей. Думка про те, що в Скинії перебуватиме Бог, викликала у них бажання виконувати цю роботу, тому повторюються слова ті, кого вело їхнє серце. Тож якою повинна бути наша віра під час цього свята кучок? Поширювати Євангелію протягом тижня в Самарії та аж до останнього краю землі, щоб знайти наших загублених братів і сестер, це те саме, що за часів Мойсея старанно приносити Богові матеріали для скинії, Яке серце у нас повинно бути у цій роботі? Охоче і радісне. Ми не повинні просто наслідувати інших, не розуміючи, чому. Якщо ми будемо правильно розуміти і виконувати Божу волю, Бог Святий Дух перебуватиме в нас і допомагатиме нам. Уявіть, що діти намагаються написати батькам зворушливого листа, але почерк у них неохайний. Однак, замість почерку, що бачать батьки? Вони бачать щире серце дитини. Хоч вони й написали всього лише Мамо, тату. Я люблю вас. і це зовсім не схоже на роботу хорошого каліграфа. Та що залишиться у серцях батьків? Хоча є й більш красиві почерки цей лист залишиться у їх спогадах на все життя. Він буде дуже цінним для них. Чому? Як батьки цінують момент, коли їхня дитина докладає зусиль, щоб догодити їм, Бог теж бажає бачити наші зусилля не тому, що не може сам повернути людей. Ми не повинні забувати, що Бог дає нам можливості. Отже, якщо ми з охочим серцем будемо прославляти Бога під час цього свята кучок, я впевнений, що Бог благословить нас принести йому дуже велику кількість дарів. Розгляньмо деякі постанови про свято кучок у старому заповіті. Відкриймо 23-й розділ книги Левит, Левит, 23-й розділ, вірш 33 -й. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи Промовляй до Ізраїлевих синів. кажучи 15-го дня того сьомого місяця, сьогодні п'ятнадцятий день сьомого місяця, за священним календарем. У цей день. Свято кучок, сім день для Господа. Першого дня святі збори. Жодного робочого заняття не будете робити. Сім день будете приносити огняну жертву для Господа. Восьмого дня святі збори будуть для вас, і принесете огняну жертву для Господа. Це віддання свята, жодного робочого заняття не будете робити. Оце свята Господні, що скликуватимете на них святі збори, щоб приносити огняну жертву для Господа, цілопалення, хлібну жертву і заколену жертву, і жертви литі, належне дневі в його дні, окрім Господніх субіт, і окрім дарів ваших, і окрім усіх ваших обітниць, і окрім усіх ваших дарувань, що дасте Господеві. Вірш тридцять дев'ятий. А 15-го дня сьомого місяця, коли ви збираєте врожай землі, будете святкувати свято Господнє сім день, першого дня повний спочинок і восьмого повний спочинок. І візьмете собі першого дня плоду гарного дерева, пальмові віття і галузку многолистого дерева та припоточних тополь, і будете веселитися перед лицем Господа, Бога вашого, сім день. І будете святкувати його як свято для Господа сім день у році. Постанова вічна для ваших поколінь. Сьомого місяця будете святкувати його. Згідно з цими постановами старого заповіту, люди збирали у дворі храму віття дерев, клали їх на дахи і будували намети. Тож що символізують ці дерева в епоху нового заповіту? Звернімося до п'ятого розділу Єремії. Прочитаймо парний вірш, 14 вірш п'ятого розділу. У чотирнадцятому вірші п'ятого розділу написано. Тому вирікає отак Господь Бог Саваот за те, що говорите слово таке ось я в уста твої вкладу слово своє за огонь, а народ це й то, що дрова. Як бачимо Бог уподібнив свій народ до дров Обряд свята кучок у старому заповіті. Де гілки дерев приносили до двору храму чи клали на дах. Показує нам Божу волю зібрати свій народ, що є матеріалом для будівництва храму. Вірно? Отже, це означає завершення будівництва храму. В об'явленні написано, що хтось стане стовпом храму, хтось кроквами хтось дверима. Через притчі в Біблії пояснюються ці різні ролі. Відкриймо послання до Ефесян, розділ 2. Прочитаємо послання до Ефесян, розділ 2, вірш 20. Збудовані на основі апостолів і пророків, де наріжним каменем є сам Ісус Христос, що на ньому вся будівля, улад побудована, росте. У що росте? В святий храм у Господі, що на ньому, і виразом. Що? Будуєтеся духом на оселю Божу? Написано, що всі матеріали храму будуються разом. Перейдімо до третього розділу об'явлення. Об'явлення. Третій розділ. дванадцятий вірш. Прочитаймо об'явлення, третій розділ, дванадцятий вірш. Переможця. зроблю я чим стовпом у храмі Бога мого? Хіба переможець не означає того, хто отримав спасіння? Відповідно до пророцтва свята Кучок, Біблія вчить нас, що Божий народ стає матеріалом для храму, наприклад, стовпами отже, щоб виконати ці пророцтва, Бог сказав нам іти до всіх народів, і що робити? навчіть всі народи, христячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. І ото я перебуватиму з вами повсякденно, аж до кінця віку. Таким чином, через приписи усіх свят Старого Заповіту, Бог навчив нас, що ми повинні робити через свято кучок у цій епосі. Отже, чого нас навчає другий вірш четвертого розділу до Тимофія? Виконуй працю благовісника. Чи не так? І що Бог доручив нам, згідно з другим розділом першого послання до Солунян? Написано, що Бог доручив нам євангелію. Подібно до того, як ізраїльтяни збирали матеріали для храму, на сьогодні свято кучок призначене для того, щоб зібрати всіх наших загублених братів і сестер з чотирьох кінців землі, щоб вони могли стати матеріалом для завершення будівництва храму Єрусалим. Приблизно три тисячі п'ятсот років тому, після того як на свято кучок було збудовано з Кинію, Бог перебував там як стовп хмари в день і стовп вогню вночі. Тому, куди б скинію не переносили, над нею вдень стояв стовп хмари, а вночі стояв стовп вогню, як знак того, що там з народом перебував Бог. Це завжди нагадувало ізраїльтянам, що Бог був з ними. У місії Євангелії є речі, які неможливо виконати людськими здібностями. Ми навіть не можемо добре попіклуватися про власні тіла, не те, що отримати прощення власних гріхів. Однак Бог дарував нам свою благодать і дав нам можливості. Бог не тільки простив наші гріхи, але й сказав нам відкритий іншим шлях до покаяння. Як вони можуть повірити або почути, якщо їм не проповідувати? Якщо ніхто не проповідуватиме ні про отця, ні про новий заповіт, ні про Євангелію царства, як хтось може повірити? Ця місія тільки для тих, хто бажає і чиї серця ведуть їх. Ця місія недовірена кому небудь. Як написано, це для тих, хто хоче, і для тих, чиє серце веде їх. Такі люди шукають Божої благодаті та сили Святого Духа. Отець, мати, я не можу цього зробити своїми силами як не намагаюся, не можу й слова промовити, і сміливості бракує. Будь ласка, зодягніть мене в Святого Духа, щоб я міг виконувати цю місію. Будь ласка, змініть мене. Я сподіваюся, що завдяки таким щирим молитвам ми отримаємо пізній дощ Святого Духа і зможемо цього року швидко поширити Євангелію по всьому світу. Святокучок символізує будівництво Скинії і в новому заповіті ще містить благословення Святого Духа. Оскільки ми отримуємо рясну благодать Святого Духа, не зосереджуємося лише на мирських речах. Натомість, з надією на небеса, проповідуємо нашій родині, близьким і сусідам навколо нас. Чи хотіли б ви дізнатися, як можна увійти на небеса? Ти хотів би знайти шлях до Царства Небесного? Життя на цій землі важливе, але воно дуже швидкоплинне. Чи не так? Потрібно підготуватися до життя після цього. Хіба це не мудро? Таким чином навчимо їх. Прошу всіх наших братів і сестер Сіону через це свято кучок передати Божу силу по всій Самарії та аж до краю землі, і на цьому я завершую сьогоднішню проповідь. дуже дякую,